В цьому випуску: Пол не виживе в битві з Майком Тайсоном. Гучна заява легендарного Леннокса Льюїса. Кому віддає перевагу Оскар де ла Хойя в реванші Усик проти Ф'юрі? Леннокс Льюїс розповів, що було б з Усиком в дев'яностих. Майк Тайсон назвав єдиного боксера, якому не міг би протистояти на піку своєї кар'єри. Прохання підтримати вподобайкою та підпискою наш новий канал. Хай квітне український Ютуб. Партнер проекту BOXLINE Новини на каналі BOXLINE – компанія Favbet. Легендарний хевівейт Леннокс Льюїс не залишився осторонь обговорення майбутнього поєдинку між Майком Тайсоном і Джейком Полом, який вже зараз викликає справжній ажіотаж. Вони зійдуться п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, і Льюїс не стримався, щоб висловити свої думки про шанси Пола проти легендарного Тайсона. Знаєте, що чекає Джейка Пола в рингу з Майком Тайсоном? Велика біда! Це буде не просто бій, а справжнє випробування. Тайсон – це машина для битви. Він буде нещадним, працюватиме як по корпусу, так і по голові. Я щиро сподіваюся, що Майк здобуде перемогу, бо він не раз доводив свою незламність. Так, зрозуміло, що вік дає своє. Майку вже не просто тримати темп і уникати ударів, але я вірю, що в нього ще є порох. Обов'язково піду подивитися цей бій разом з дітьми. Це буде історичне видовище. Поєдинок між п'ятдесятивосьмирічним Тайсоном і двадцятисемирічним Полом викликав чимало суперечок, особливо після того, як йому надали статус професійного. Спершу цей бій розглядався як виставковий, але зараз все виглядає набагато серйозніше. Офіційні правила, офіційний результат і всі шанси на справжній нокаут. Як повідомляється, бій триватиме вісім раундів по дві хвилини. Бійцям нададуть стандартні боксерські рукавички і жодного захисту для голови. Це робить поєдинок ще більш ризикованим. Результат цього бою увійде до офіційних рекордів обох бійців, що робить його справжнім випробовуванням для Пола і шансом для Тайсона ще раз підтвердити свою славу непереможного. Техас готується прийняти бій, який обіцяє стати одним з найбільш обговорюваних цього року. Колишній чемпіон світу Оскар де ла Хойя поділився своїм баченням щодо очікуваного реваншу між українським чемпіоном Олександром Усиком і британською легендою Тайсоном Ф'юрі. Їх попередня зустріч залишала чимало запитань, і цього разу ставки підняті ще вище. Боксери вийдуть на ринг двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, Усик здобув перемогу у першому поєдинку, але він повернеться в реванш сильнішим. Я бачу, що Олександр буде ще краще підготовленим, швидшим, мудрішим, більш жорстким. Він вже знає, як боротися з Тайсоном, і ця впевненість гратиме йому на руку. Та водночас цього разу Ф'юрі з'явиться на рингу з ясним розумом і справжнім бажанням перемогти. Ми всі знаємо, що у минулому бою він вийшов у важкий для себе час, маючи в серці біль через трагічну втрату. Його дитина померла перед боєм. Незважаючи на це, Тайсон зібрався і все одно боровся. Це справжнє свідчення його неймовірної волі. Мало хто вийшов би на ринг за таких обставин, але він це зробив. Це заслуговує на повагу. З огляду на це я бачу рівні шанси на перемогу для обох. Це буде бій п'ятдесят на п'ятдесят, але якщо вже обирати, я віддам перевагу Тайсону. За повідомленням Туркі Аль-Шейха, реванш між Усиком, чемпіоном світу за версіями W B C, W B A та W B O та екс-чемпіоном за версією W B C Тайсоном Ф'юрі обіцяє стати кульмінацією цього року в боксі і визначити справжнього короля рингу в суперважкому дивізіоні. Легенда світового боксу Леннокс Льюїс поділився своїм баченням до того, як би український чемпіон Олександр Усик виступав у буремні дев'яності. За словами Льюїса, Усик мав би всі шанси заявити про себе серед тодішніх титанів рингу. Хочете знати, як би Усик показав себе у дев'яностих? Я впевнений, що він досягнув би значних результатів. Погляньте на Евандера Холіфілда. Він був також зросту і подібної статури, як Олександр, та мав аналогічні технічні навички. Вірю, що Усик міг би досягнути аналогічних успіхів, ставши навіть абсолютним чемпіоном світу. Зазначив із захопленням Льюїс. Такі слова від легенди свідчать про справжню повагу до навичок і витривалості Усика, якому було б під силу конкурувати з найкращими бійцями золотої епохи боксу. Колишній абсолютний чемпіон світу у хевівейті Майк Тайсон приголомшив фанатів, назвавши єдиного боксера, який би, на його думку, зміг перемогти його навіть на піку кар'єри. Залізний Майк несподівано виділив легендарного Мухаммеда Алі, демонструючи величезну повагу до покійного бійця. Так, я усвідомлюю, що маю репутацію одного з великих, але хочу віддати належне. Коли йдеться про Мухаммеда Алі, кожен повинен визнати, що він був, є і буде найвеличнішим усіх часів. Перед ним треба схилити голову. Я абсолютно впевнений, що у мене не було б шансів. Щиро заявив Тайсон. Мухаммед Алі помер у дві тисячі шістнадцятому році від септичного шоку, ускладненого тривалою боротьбою з хворобою Паркінсона, яка почала проявлятися ще всередині вісімдесятих. Його відданість спорту, попри виклики зі здоров'ям, зробило його не тільки символом боксу, але й мужності та стійкості. Слова Залізного Майка пролунали як винятковий акт поваги, що підкреслює вплив і значення Алі в історії боксу. Для фанатів і критиків ці слова стали визнанням того, що Алі справді залишив незабутній слід, якого не затьмарить жоден інший чемпіон. Друзі, а як ви думаєте, який боксер був би сильніший на піку своєї форми в ринзі? Наш український козак Олександр Усик чи легенда світового боксу Мухаммед Алі? Пишіть в коментарях, а також не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки.